У Білому домі підтвердили інформацію про те, що три тисячі півнокоре... півде... північнокорейських солдатів прибули до російського Владивостока. Як повідомив радник з питань національної безпеки Джон Кірбі, у Вашингтоні не знають, чи будуть ці солдати брати участь у бойових діях разом з російськими військовими, однак такий розвиток подій продемонструє зростаючий відчай Росії у її війні проти України. За словами Кірбі, Вашингтон поінформував український уряд про своє розуміння цієї ситуації і тісно консультується із партнерами щодо наслідків такого драматичного кроку.
Assessed that between early to mid-October, North Korea moved at least three thousand soldiers into eastern Russia.
За нашими оцінками, від початку до середини жовтня Північна Корея перекинула щонайменше три тисячі солдатів на схід Росії. За нашими оцінками, ці солдати прибули на кораблі з району Вонсан з Північної Кореї до Владивостоку Росії.
We assess that these soldiers traveled by ship from the Wonsan area in North Korea to Vladivostok, Russia.
Потім ці солдати попрямували далі до численних російських військових полігонів на сході Росії, де вони зараз проходять підготовку.
These soldiers then traveled onward to multiple Russian military training sites in eastern Russia, where they are currently undergoing training.
Ми ще не знаємо, чи будуть ці солдати брати участь в бойових діях разом з російськими військовими, але така ймовірність, безумовно, викликає велике занепокоєння.
We do not yet know whether these soldiers will enter into combat alongside the Russian military, but this is a certain, certainly a highly concerning.
Після завершення навчання ці солдати можуть поїхати на захід Росії і там взяти участь в бойових діях проти українських військових.
After completing training,
Сили оборони вночі збили сорок ворожих безпілотників. Ще сім було локаційно втрачено, а два повернули в напрямку Росії та Білорусі. Протиповітряна оборона працювала в межах одинадцяти областей. Усього, за даними Генштабу Збройних сил України, росіяни запустили по території України п'ятдесят ворожих безпілотників, атакували із напрямків Орла, Курська та території тимчасово окупованого Криму. Крім того, ворожі війська запустили з літаків дві крилаті ракети над акваторією Чорного моря і дві керовані авіаційні ракети з повітряного простору Брянської області. Напередодні агресор знову атакував Нікопольський район на Дніпропетровщині, вдарив по Марганецькій громаді з реактивних систем залпового вогню «Град». Люди не постраждали. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Внаслідок артилерійського обстрілу Марганця, що стався надвечір, у місті, окрім промислового підприємства, були пошкоджені адмінбудівля і аптека, а також ще сім приватних будинків, шість господарських споруд, два гаражі і парники. Зачепило кілька ліній електропередач. Упродовж доби окупанти завдали триста шістнадцять ударів по дев'яти населених пунктах Запорізької області. Двоє чоловіків сорока та сімдесяти трьох років загинули від ворожого удару по Василівському району. Як повідомили в обласній військовій адміністрації, надійшло вісім повідомлень про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури. У Старокостянтинові на Хмельниччині впали два ворожі шахеди. Четверо осіб постраждали, з них двоє перебувають в лікарні, повідомив голова міської адміністрації. Один шахед впав на житловий будинок, інший пошкодив готель. Там повністю знесло дах. Крім цього, у багатоповерхівках та приватних будинках вибиті вікна і повилітали шибки. Наразі на місцях працюють усі відповідні служби.
Запоріжжя та область перебувають під постійними масованими обстрілами російської армії. Щодоби фіксують сотні обстрілів. Ворог задіює все озброєння, що має в наявності, та всупереч намаганням росіян залякати місцевих мешканців, у місті продовжують працювати магазини, аптеки, навчальні заклади, готуються й до початку опалювального сезону. Втім, не виключають і найгірші сценарії. В цілому в місті опалювальний сезон планують розпочати з першого листопада. Закуплять когенераційні установки, а в будинках з котельнями вже у двадцяти відсотків є генератори. В регіоні ситуація гірша. тридцять тисяч прифронтових домоволодінь отримали тверде паливо. Наразі ще триває дооформлення звернень. Найскладніша ситуація в Оріхівській громаді.
Там продовжує проживати приблизно, знаходитись приблизно тисяча мешканців. Якщо ми беремо не само місто Оріхів, а Оріхів та його околиці, тисяча мешканців. На сьогоднішній день з Малої Токмачки ми закликаємо мешканців евакуюватись для того, щоб не наражати щодня на ворожі обстріли. Що стосується самого Оріхова, то підтримуємо мешканців, хто є там безпосередньо тими ресурсами, які в нас сьогодні є наявними. Що стосується безпосередньо самих прифронтових територій, на сьогоднішній день ведеться велика робота, яким чином зарезервувати електропостачання там, де воно наразі є. Всі ми знаємо, що в нас є досить критична ситуація з деякими підстанціями, які знаходяться безпосередньо на лінії фронту. Тож спільно з військовими, з енергетиками ми думаємо, яким чином не лише захистити, а яким чином швидко відновити та зарезервувати, якщо буде вороже враження по цим підстанціям, які безпосередньо в близькості до лінії фронту.
Війська країни-агресорки за добу обстріляли двадцять п'ять населених пунктів Херсонської області. Російські військові поцілили в два освітні заклади і адмінбудівлю, обстріляли житлові квартали населених пунктів, зокрема пошкоджено дев'ять багатоповерхівок і двадцять дев'ять приватних будинків. Також окупанти били по критичній та енергетичній інфраструктурі, понівечили лінію електропередач і газогін. Як повідомили в обласній військовій адміністрації, через російську агресію дві людини загинуло і сім дістали поранення. До лікарні звернувся чоловік, який напередодні постраждав через російський удар по Бериславу. Внаслідок скидання вибухівки з безпілотника тридцятидворічний місцевий житель дістав вибухову травму та контузію. Потерпілому надають необхідну медичну допомогу. Протягом минулої доби зафіксовано сто сорок вісім бойових зіткнень. Як повідомили в Генеральному штабі Збройних сил України, на Покровському напрямку захисники зупинили тридцять вісім штурмових і наступальних дій агресора. На Курахівському напрямку сили оборони відбили тридцять чотири атаки. Ще дванадцять разів ворог атакував на Лиманському напрямку. Втім, у Генеральному штабі запевняють, що українські воїни завдають окупаційним військам відчутних втрат в живій силі, техніці та активно підривають наступальний потенціал ворога у тилу.
Авіація, ракетні війська і артилерія Сил оборони уразили два ворожі пункти управління, три райони зосередження особового складу, озброєння і військової техніки та п'ять артилерійських систем противника.
Сили оборони за добу знищили сорок п'ять артилерійських систем ворога, двадцять п'ять бойових броньованих машин, шістдесят дев'ять одиниць автомобільної техніки і два танки. Такі дані підрахували в Генеральному штабі Збройних сил України. Крім того, за добу було ліквідовано тисячу двісті сорок російських окупантів, а загалом втрати країни-агресорки з початку повномасштабного вторгнення склали шістсот вісімдесят чотири тисячі осіб. На Чернігівщині ес бе у викрила коригувальників, які наводили шахеди на радіолокаційні станції Збройних сил України, лінії електропередач і енергооб'єкти на півночі України. Зрадники – мешканці Києва, одному сімнадцять, іншому двадцять один рік. Під час вилазок зрадники намагалися виявити бойові позиції радіолокаційних станцій Збройних сил України, які обороняють повітряний простір Київщини та Чернігівщини. Також фігуранти фіксували наслідки дронових атак агресора на енергетичні об'єкти на півночі України. Контррозвідники ес бе у викрили зрадників, задокументували їхні злочини і затримали за адресами проживання. Обидва зловмисники перебувають під вартою за обвинуваченням «Державна зрада». Їм загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна. Передавали росіянам дані про оборону північно-східних рубежів області та раділи ворожим обстрілам. шістдесятиоднорічна жінка та її чоловік шістдесяти шести років постануть перед судом за обвинуваченням у державній зраді. Чоловік відповідатиме ще й за виправдовування та заперечення збройної агресії Росії. Подружжя пенсіонерів почали співпрацювати з ворогом цього року. На автомобілі об'їжджали прикордоння, де відстежували позиції сил оборони. Зображення цифрової мапи, на якій відмічали джі пі ес координати військових, жінка надсилала російському куратору. Чоловік же під час спілкування зі знайомими радів обстрілам по позиціях наших захисників, і нині обоє зрадників під вартою. Лікарка з Рівного допомагала ухилятися від мобілізації, повідомили в ес бе у. Посадовиця МСЕК опинилася в центрі масштабної афери, де за фальшиві довідки про непридатність до служби допомагала ухилянтам уникнути мобілізації. Після того, коли представники лікарсько-консультативних комісій направляли клієнта на проходження МСЕК, посадовиця готувала фіктивні висновки про непридатність так званих хворих чоловіків до військової служби. Лікарці повідомили про підозру за статтею прийняття пропозиції, обіцянки або одержання працівником підприємства неправомірної вигоди. Слідство триває, шукають усіх причетних до корупції осіб, в тому числі і ухилянтів.
На Львівщині волонтери налагодили виробництво дронів у домашніх умовах. Після виготовлення їх перевіряють і тестують інженери. Тільки після цього відправляють у бригади на фронт. Долучитися до справи може кожен бажаючий. Хто зголоситься складати дрони, волонтери надсилають перелік необхідних деталей і поетапно пояснюють процес його виготовлення. Більше про допомогу армії розкажуть наші репортери.
Партію безпілотників на тестування волонтери забирають на пошті. Вироби змайстрували волонтери в різних містах України і навіть у Польщі. У Львові вироби ретельно перевіряють і тестують перед відправкою бійцям.
Сьогодні до нас приїхала посилку, яку людина передала з Польщі. Ось вона передала два дрони, але казала, що вже накупила комплектів на десять дронів і планує збирати.
Як ми цивільні, ми повинні, ну, далі є завжди роботи по, по відео.
Юрій майструє безпілотники понад рік. На перший дрон сам купив деталі і майстрував майже два тижні. Вивчав інструкції, дивився відео, радився з фахівцями, переробляв.
Складно лише на початку. Далі, коли допомагає спільнота, порадами, інструкціями, то все набагато простіше. Допомагає дружина, збирає рами, крутить мотори, тобто це вже пришвидшує процес, зменшує час збірки, тому ні, після кількох дронів вже ну, нічого складного немає.
Згодом волонтери ініціювали навчальний курс з виготовлення дронів. Учням дають перелік деталей для збирання різних моделей і поетапно, ретельно пояснюють весь процес роботи. Ідея себе виправдала.
Як люди доєднуються, вони мають можливість бачити наші інструкції, як правильно збирати еф пі ві-дрони. Також є записані відео, але текстові інструкції вони частіше обновляються, краще збирати по них. І також є різні посилання, де люди можуть замовляти комплектуючі.
Готові безпілотники передають інженерам на тестування. Перевіряють якість збірки, міцність, випробовують вагою. Виявивши помилку, відправляють назад на виправлення.
Найчастіше це, ну, погана, через погану пайку щось відгорає. От як ми можу показати, тут є, ну, дроні конденсатор, якщо погано запаяно, він часто в нього згорає ніжка. І від того можуть щось далі згоріти.
От в чому дуже класний момент цієї ініціативи, що, от, наприклад, в мене і в багатьох інших людей є прямі зв'язки з військовим, і можна спілкуватися з ними, розуміти, які є потреби, що міняти. І оцей час на зміну, він набагато коротший, ніж якщо би, там, наприклад, військові давали фідбек виробнику дрону.
Понад сімнадцять тисяч безпілотників волонтери виготовили і передали на фронт. Від бійців отримують відеороботи. Соломія Ворожко, телеканал «Прямий».
Підписуйтесь на наш YouTube. Більше оперативної інформації на телеграм-каналі Прямого. Стежте за оновленнями. Павло Рольник, Христина Чернега в ефірі далі. Колеги, будь ласка.